Добрий день! До нас завітав ведмідь, хоче грати і навчатись разом з нами. Пограємо у гру. Перед тобою цифри. Розкладемо їх по порядку. Називай кожну. 1, 2, 3, 4. Назви цифру, яка йде після цифри 3. Яка цифра перед цифрою 2? Яка цифра стоїть між цифрами 2 і 4? Покажи пальчиком цифру, яка позначає кількість вух у слона. Покажи цифру, яка позначає кількість лапок у курки. Покажи цифру, яка позначає кількість лапок у кішки. Молодець. Разом назвемо цифру у зворотньому порядку. 4, 3, 2, 1. Так розташовані цифри у зворотньому порядку. Молодець! Ведмедю дуже сподобалось. Аж стрибає. Ведмідь приготував запаси на зиму, але не знає, як їх розкласти. Без нашої допомоги йому не обійтися. Подивись уважно, що приготував ведмідь. Разом назвемо, що бачимо. Свекла, картопля, морква, яблуко, слива, груша, цибуля. Що це? Що є у кошику? І фрукти, і овочі. На скільки груп розділимо ці предмети? На дві. У кошик покладемо овочі. Скільки овочів у кошику? В другий кошик покладемо фрукти. Скільки фруктів? Чого більше? Фруктів чи овочів?
Молодець. Ведмідь каже тобі дякую. Тепер трішки попрацюємо. Ведмідю дуже цікаво, які ми знаємо геометричні фігури. Яка це геометрична фігура? Це яка геометрична фігура? Як ця геометрична фігура називається? Це геометрична фігура. Як зветься? Добре, ти все запам'ятав. Пропоную викласти геометричну фігуру з рахункових паличок або з олівців, що в тебе є. Почнемо з трикутника. Унизу одну паличку кладемо, потім зліва і справа по одній паличці. Виходить в нас трикутник. Далі не розбираємо. Унизу одна паличка, зліва, справа паличка і зверху. Виходить в нас квадрат. Квадрат 1. Нам знадобиться ще три палички. Поруч унизу паличка, праворуч і зверху два квадрати. Прибираємо одну паличку посерединки, і в нас виходить яка геометрична фігура? Прямокутник. Я сподіваюсь, у тебе все вийшло. Остання цікава гра. З'являється картинка, я називаю ознаку, ти показуєш пальчиком правильну відповідь. І ведмедю буде цікаво. Покажи великий м'яч. Покажи пальчиком короткий потяг з вагончиками. Покажи вузький шарф. Покажи широку дробину. Покажи, яка з цих стрічок коротка. Покажи довгу стрічку. Покажи маленький стілець.
Покажи пальчиком велику чашку. Маленький м'яч покажи. Подивись, річка широка, а струмочок. Подивись і покажи глибоку яму. Роздивись, у зайчика вушка які, а у котика вушка які? Покажи пальчиком, хто товстий. Покажи, хто низький. Покажи глибоку тарілку. Покажи мілку тарілку. Покажи вузьку стежку. Ти молодець, добре попрацював. Ми багато чому навчили нашого ведмедя, нашого гостя. Він до нас ще прийде. До побачення!